Вітаю вас, друзі! Скажіть, яка зараз пора року? Вірно, зима. А на дворі холодно чи тепло? Так, на дворі холодно. Послухайте вірш Андрія Камінчука, який називається «Годівнички». Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Діти, як називається цей віршик? Як ви гадаєте, чому саме таку назву має цей вірш? Які осілі птахи згадуються в тексті твору? А яких птахів ви бачите зазвичай на дворі? Чим підгодовували птахів із віршика? А ще чим можна пригощати пташок? Птахам можна давати пшеничну та кукурудзяну крупу, несмажене та несолоне насіння соняшника, просо, пшеницю, перловку, квасолю, сочевицю, вівсянку, льон, горох та різні горішки. Також їм можна давати фрукти. Можна давати птахам гарбуз, моркву, а також крихти сухого білого хліба. Ніколи не годуйте птахів чорним хлібом, пшоном, смаженим насінням, солоними та копченими продуктами. Ці продукти дуже шкідливі для птахів і можуть привести їх до смерті. Пропоную вам пограти в гру «Прибери зайве». Треба прибрати той продукт, яким не можна годувати птахів.
Молодці, дітки!
А тепер вгадайте, що це за пташка? Гордо птах цей походжає, пташенят життю навчає, дуже мудра чорна птиця, і біда, як розізлиться. Молодці, це ворона. А чи вгадаєте ви наступну пташку? Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички, вірно, дітки. Вгадайте наступну пташку. Маленький хлопчина у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Вірно, це горобчик. Вгадайте наступну пташку. Випав сніг, метуть заметілі, а до наших країв гості залетіли. Червоніли на зорі, звуть цих гостей снігурі, вірно, дітки. Вгадайте наступна пташка. Стрекотуха білобока, звуть усі її сорока, вірно, діти. Ви вгадали всіх птахів. Наостанок послухайте віршик Боржемської, який називається «Гороб'ята». Ми, бідненькі гороб'ятка, зимна взимку наша хатка, киньте нам хоч по крихтині, допоможете пташині. Добрі люди це почули, зі стола крихти згорнули, вибігли на сніг із хати, пташенят погодувати. То скажіть, дітки, як ми можемо допомогти птахам взимку? Чи запам'ятали ви, чим можна годувати птахів, а чим не можна? Молодці, малята! До нових зустрічей!